Всіх вітаю, народ, така робота. Значить, блок тип G4kj, історія яка? Немає посадок, є місця під масляні форсунки, але тут вони йдуть залиті з заводу. Щоб зробити, їх потрібно просверлити і нарізати різьбу. Якби все просто, але не можна взяти шуруповерт і просверлити, тому що треба попасти в координати, щоб ця форсунка точно вприскувала в поршень туди, куди потрібно. Для цього потрібно виставитись. Якщо у вас немає ось такого блока, конченого або нормального блока, взяти за образець, цю роботу зробити не можна. Не можна взяти наугад, собі тут взяти, просверлити, нарізати, сказати, що все чітко, все буде їздити. Для цього, щоб зробити таку роботу, потрібно станок, наприклад, або на індикаторах, або на лінійці. Ми ставимо цей блок, виставляємося по ньому центр. Потім вкручуємо оправку. Значить, перше, виставили на центр, обнулили нашу лінійку, обнулили її на 0. Потім зміщаємося і обкатуємося по цій оправці. Ми бачимо, де в нас вже центр. І коли ми змістилися, в нас будуть ось такі координати. Потім ми цей блок знімаємо і ставимо блок той, який нам потрібно зробити. Опять виставляємося в ньому центр, виставляємо лінійку в нулі і виставляємо координати, такі, як в нас є заводські. Ну, тобто, як ми взяли з заводського блока з маслофорсунками. Виставили координати на лінійки. І коли ми вже виставили, ми сміло можемо сверлити, розтачувати і нарізати різьбу. Ось така робота. Все бачите, під одну форсунку, під другу, під третю, а під четверту ми зараз будемо робити. Якби все просто, але без координат цю роботу точно зробити не можна. Забув вам сказати, блок не тільки циліндр по центру виставляємо, а ще нам треба блок виставити в плоскості. Ось у нас є база, де бугеля сідають. По цій базі ми виставляємо блок в нулі, щоб у нас блок не був розвернутий. По цій базі виставили, потім по циліндрові катаємо 0, і тільки тоді ми вже по координатам зміщаємося. Точно так само з цим блоком, який у нас є як образець. Зараз нулі починаємо виставляти координати.
Так, у нас X.
Значить, ось ми бачимо, що у нас по X має бути 23 325, 23 325, по Y має бути 59 360, 59 360. Далі ми поставили такий центр для того, щоб ним зацентруватись, ну, тобто зробити точечку. Після цього ми вже робимо все по стандарту. Тобто ту роботу, яку ви бачили. Саме головне, що ми можемо зробити цю роботу по координатам.